Тростянеччина славиться своєю мальовничою, неповторною природою, яку потрібно берегти та час від часу доглядати, очищуючи наші ліси від повалених гілок та дерев. Осінньої сонячної суботи в урочищі Нескучне зібралися небайдужі до краси рідного краю тростянчани, які, не дивлячись на вихідний день, вийшли на толоку.
Як працівник Тростянецької міської ради, саме займаючий посаду спеціаліст благоустрою, тобто кому як не мені тут сьогодні приймати участь і допомогти партії «Сила людей». Хоча причина в тому, що відпочиваємо ми тут усі, і дивлячись на те, як захаращений ставок цим упавшими деревами. Чому саме в суботу, а коли ще? Праця. Так що природа, гарна компанія, робимо гарне діло для всіх. Чому ні?
На вашу думку, вистачає у вас людей? Чи хотілося, щоб їх було більше?
Людей, як кажуть, можна зробити удвічі, утричі швидше, якби людей було більше. Але робимо своїми силами. Заохочую всіх тростянчан приєднатися. Це не остання толока, тому запрошуємо всіх робити гарне діло для всіх нас.
Працівники міської ради, комунальних підприємств та партійці «Сил людей» цього осіннього дня працювали завзято, з гумором, в теплій дружній атмосфері здійснювали роботи, які, повірте, були не з легких. Очищали озеро від гілок та повалених дерев, після чого витягнуті з води повалені дерева розпилювали та прибирали вздовж озера.
Сьогодні у цій толоці у нас приймають участь представники Тростянецької міської ради, наших підпорядкованих комунальних підприємств, ну і, звісно, як завжди, політична партія «Сила людей», яка завжди відгукується на подібні заходи, яка прагне також зробити наше місто краще, наші місця відпочинку кращими. Сьогодні ми проводимо толоку в урочищі Нескучне і саме робимо роботи, очищаючи водойми від впалих дерев. Є у нас наявна комунальна техніка, яка дає можливості, це ви самі бачите, витягувати дерева із водойми, що забезпечує безпечне купання наших громадян, наших дітлахів під час, скажімо, літнього періоду і відпочинку на цих водоймах. Як правило, політична партія «Сила людей» і Тростянецька міська рада, і комунальні підприємства фактично, мабуть, щотижня, щомісяця, точніше, проводять толоки. І ті заходи, які проводились протягом року, маються на увазі у літній період. Це була допомога також комунальним підприємствам по встановленню дитячих майданчиків, інші роботи, встановлення лавочок, столів у місцях відпочинку наших громадян. В осінній період Ну, як правило, скажімо так, роботи по будівництву основні вже завершені, хоча є ще, скажімо, роботи, які ми хочемо виконати до кінця бюджетного року. І враховуючи ту прекрасну погоду, яка зараз стоїть на дворі, ми вирішили саме сьогодні посвятити свій час саме нашому місту і нашому урочищу і провести толоку по очищенню водою.
Ініціатором даного заходу виступили партійці з Тростянецької районної партійної організації «Сила людей». Саме представники цієї партійної організації час від часу здійснюють ті чи інші роботи, пов'язані з благоустроєм та наданням комфорту нашим мешканцям.
Сьогодні проходить у нас заходи по очищенню озер урочища Нескучного. От, проводиться силами активістів політичної партії «Сила людей», всіх небайдужих мешканців Тростянця. Ну, це як завжди, хто знає про цей захід, приходить, допомагає. Також представники міської ради тут присутні. Це не перший такий захід, я вам можу запевнити, що це не останній такий захід. Всі бувають у цих місцях, бачать, що є проблеми, дерева є, які впавші, ніхто ними не займається. От ми зараз почали ще на протязі це мінімум 4 років такі проводимо заходи.
План роботи на сьогодні який у вас?
Ну, сьогодні ми працюємо на другому ставку у Нескучному, витягаємо дерева, от, чистимо. Ну, в принципі, такий план. Все, звісно, ми сьогодні не вспіємо зробити, тому що, як ви бачили, дуже багато. Тому що ми тут бували і влітку, дуже багато людей купається, іменно в частині міста, там збудований нами місточок. От, людям це дуже подобається місто, встановлені столики, але захаращеність озера, ну, не прикрашає. Тому вирішили саме сьогодні тут зробити. От, в першу чергу це на купальні, от, а потім будемо обходити по мірі можливості весь ставок. Якщо брати екологічну тему, то крім таких заходів, які проводяться, ну, цих заходів, які проводяться в урочищі Нескучному, ми проводили у тому році навесні, здається, і влітку на річці Боромля. В планах, якщо успіємо, це буде восени, якщо ні, то з весни. Як тільки потепліє, то проведемо таку акцію на річці Боромля. Ну, мені б хотілося, щоб на неї максимально більше участі просто людей взяло, щоб воно дійсно мало сразу якийсь ефект дуже здоровий. Тому що роботи дуже багато, всі бачили річку Боромлю, цей участок і від Красного нашого, от, і до містка по вулиці Благовіщенській. Ну, я вважаю, що всі тростянчани бачать і знають цю проблему. Все завалено, от, немає нормального льодохіду весною. От, Річка міліє, я вважаю, що з цим треба щось робити. От, тому, ще раз повторюся, восени розпочнемо. В принципі, ну, ми її розпочали ще раніше, просто той участок почнемо. І, в принципі, мені кажеться, з весни мало б этот самий сенс зробити там масштабно і повністю вичистити наше русло.
З самого ранку, майже до вечора працювали активісти в урочищі, щоб нам з вами було комфортно і гарно відпочивати на природі. І повірте, у кожного з них є вдома робота, і кожен з них міг би цього дня провести з сім'єю, відпочиваючи чи роблячи щось по дому. Однак, розуміючи, що їх праця принесе благо не лише їх сім'ям, а й всій громаді міста, тож цього дня вони зробили ще одну гарну справу. Звісно, роботи ще вдосталь. І те, що вони зробили цього дня, можливо, лише крапля. Однак згадаймо прислів'я: маленька праця краща за велике безділля.